Я перепрошую, а ви можете виключити російську музику, будь ласка? Зараз буде дзвіночок в поліцію.
Розпивав алкогольні напої біля Контрактової площі в обід. До нас підійшла жінка з зауваженням, те, що ми дуже голосно слухали російську музику.
Я би її назвала темою малолітніх покидьків. Я не хочу вибачатися перед батьками цих дітей, тому що якщо ви їх такими виховали, то вони дійсно покидьки. Після удару по Сумах на Контрактовій площі оця молодь слухала російську музику.
Перепрошую, а ви можете виключити російську музику, будь ласка? Зараз буде дзвіночок в поліцію. Ви знущаєтесь, 5 годин назад був приліт в Сумах і ви слухаєте російську музику?
Виглядає очевидно, що отой хлопець, який найгучніше сміявся, міг бути і під забороненими речовинами, з чим можемо привітати його батьків. Зверніть увагу, що ваш синок вживає, що йому так смішно після зауваження, чому він слухає в центрі столиці російську музику після того, як в Сумах більше 30 людей загинуло від удару «Іскандером» з касетними боєприпасами, які несла ця ракета. Далі вибачаються вже вони. І тут уже ж не під кайфом, мабуть, уже соромно наче.
13.04 випивав на Контрактовій площі. До мене підійшла жіночка і зробила мені зауваження на рахунок того, що ми прослуховуємо російську музику. Я на це зі своєї сторони відреагував некоректно і хочу вибачитись за це перед всім українським народом.
Розпивав алкогольні напої біля Контрактової площі в обід. До нас підійшла жінка
Оце тут, очевидно, самий неадекватний. Це йому дуже смішно було. Він га-га-га кричав. Я вважаю, що він був не п'яний, але давайте дивитись далі.
з зауваженням, те, що ми дуже голосно слухали російську музику. Мені дуже прикро, те, що я так відповів на її зауваження. Я прошу вибачення перед всім українським народом.
Перебуваючи біля метро Контрактова площа 13 числа, слухав російськомовну музику, вибачаюсь перед українським народом.
Я перепрошую, а ви можете виключити російську музику, будь ласка?
Ну, це ж дійсно, це ж дуже смішно їм. Бачите, як українською мовою одразу заговорили, вже такі у нас україномовні, а коли до них жінка зверталася українською, казала: припиніть слухати цю музику, в Сумах загинули люди, вони, вибачте, поводили себе навіть не як п'яні, як під кайфом.
Ну, абсолютно байдуже, п'яні вони, під кайфом, під чим завгодно.
Покидьки.
Знаєш, Віко, я думаю так, що якщо вони навіть там психічно хворі, чомусь вони всі там під кайфом, п'яні, психічно хворі, вони всі на російський бік. Ніхто не збожеволів ще на бік Нової Зеландії. Ніхто не почав слухати музику Маорі голосно біля метро, так? Чомусь вони слухають російську музику, хоча всі можуть вільно розмовляти, і навіть гарно в них, ну, абсолютно нормально українська мова, видно, що це українці, але вони свідомо плюють на свою батьківщину. Я не знаю, хто їхні батьки, напевно, такі самі або приблизно такі. І тут абсолютно неважливо всі обставини. До речі, за радянські часи стан сп'яніння будь-якого, він був, я не знаю, як зараз, був обтяжуючим, а не виправдовуючим. Тобто це навпаки, ще гірше було, якщо ти групою людей і п'яний, це вирок був <laughs> більший, ніж якби ти був один і там тверезий, так? А зараз вони таким чином виправдовуються, причому свідомо. І він виправдовується за те, що він гучно звучала російська музика, а не те, що вона взагалі звучала. Тобто просто гучно, просто ми трохи тихіше треба нам покидькам поводитися, щоб не привертати на себе увагу, щоб нормально жити далі в Києві. І тут немає, в принципі, про що говорити. Має бути покарання. І це, до речі, привіт тим, хто так дуже підтримує цей наратив збереження генофонду, ну, тобто відокремлення молоді від війни як такої, ось результат. Для них немає війни, немає загибелі співвітчизників, взагалі нічого немає. Є кайф, є російська музика, і таких, на жаль, сотні тисяч в Україні і в Києві в тому числі. І просто зараз я хочу принагідно згадати, Віко, я навіть хотів про це окреме відео записати, але не став, бо я не хотів просто, щоб боляче було родичам загиблих людей, загиблих бійців, патріотів, але вже давно вже пройшло, тобто це я не буду не конкретно про якийсь день там казати, коли це було, але було прощання на Майдані з захисником України, який загинув.
І я їхав у таксі в лівій смузі в бік від Європейської площі на бік Бессарабського ринку. І там був затор, ну, перед перехрестям, де ЦУМ. І у той самий час з напрямку Бессарабського ринку їхала процесія. Це був день. Їхала процесія з там 10, може більше автівок, серед них автівка з людиною, з якою на Майдан прийшли прощатися люди. І ось вони їхали туди на прощання. І я автоматично, навіть не думаючи, просто відкриваю праві задні двері на таксі, виходжу, обходжу автівку ззаду і стою на коліна на ось між смугами транспорту. І я стою на коліні і дивлюся навколо. Ну, я спочатку не дивився, коли проїхала вже більша частина процесії, я підняв голову і був абсолютно шокований тим, що ніхто, крім мене, не стоїть на коліні. Ніхто, ніхто, жодна людина на Хрещатику. Потім я озирнувся ще назад, подивився, виходять гарні пані з ЦУМу, ходять на іншому боці Хрещатику, там молодь, оцей збережений генофонд, їхні батьки такі ж, напевно, які навіть руку до серця не приклали під час того і не схилили голову. Під час того, як вони максимум просто встали, бо там якісь музика звучала патріотична, коли ця процесія їхала. І максимум, на що вони спромоглися, це вони пальцем показували і щось там між собою. Я не чув, про що вони розмовляли. І я згадав, як там пару місяців, може 3 місяці тому, це була зима, я їхав чи то Львівщиною, чи то Тернопільщиною, і в селі, ну, був похорон. Ну, такий самий, в принципі. Тобто прощання з військовим, який загинув. І там усі абсолютно навколо, всі водії, всі пасажири вийшли, встали на коліна. І так завжди відбувається в Тернополі, у Львові, Івано-Франківську. Принаймні в цих трьох містах, ну, це Галичина. Так? І коли хтось каже, що ну, Ці там львів'яни, ці там галичани, вони трохи зверхні, вони такі, ну, як би сказати, вважають себе якимись там патріотами, більшими за решту українців. Знаєте, певним чином це так, і великим чином це так, на жаль. Я це бачив на власні очі в самому серці Києва. Звісно, там на Майдані чекали люди, родичі, знайомі, хто прийшов на прощання, вони, звісно, там стояли на колінах, але звичайні люди, які просто йшли біля Хрещатику, біля дороги, ніхто не відреагував. І я думаю, що цей таксист, який мене віз, він подумав, що я божевільний. А насправді це нормальна абсолютно історія всюди. І в Тернополі, або Франківську, або у Львові такі би всі присоромили навколо. А я думаю, що коли люди бачили, там ще щастя, що там був затор, я би все одно вийшов би. Але якби я вийшов би, не було б затору, там, напевно, ще б сигналили, що ти тут, ідіот, стоїш на колінах. Ти що, збожеволів? Ну, заважаєш руху транспорту, ми ж тут поспішаємо. І ось така різниця, велика, величезна різниця. І це дуже не на користь Києву. І я дуже люблю Київ, але щось у той час, у той момент мені захотілося просто зникнути кудись з цих вулиць і не бачити цих людей навколо, крім тих, хто прийшли проститися з героєм загиблим. Це було просто гранично огидно. Ти навіть собі не уявляєш, як це було. І я собі це ношу, і от зараз я це сказав, і схаменіться, люди, кияни. Ви вже забули, що таке Київ за 2-3 дні? Ви що робите? Ви в громадському транспорті всюди. Ось нещодавно в мене були друзі з Тернополя. І вони кажуть, що вони давно так багато російської мови не чули. Це для них дивно, це вони так трохи, м'яко кажучи, здивовані тим, що навколо. Ми там гуляли Подолом, гуляли там центром вони і бачили, і слухали. Ну, може, і на російську музику, а один з цих людей був військовий, але вільну, гучну російську мову, і, типу, як нічого не було. А ще нещодавно я був на запрошення однієї людини, гідної, до речі. Ну, так сталося, що ми зайшли в достатньо дорогий ресторан, який зазвичай собі не може дозволити. І там я Бачу просто огидні абсолютно речі. Тобто в цих елітних закладах київських, я думаю, що це стосується і фітнес-клубів, і інших там якихось салонів, не знаю чого там, ресторанів, клубів нічних. Там підкреслено, ніхто не розмовляє українською мовою, попри всі закони, попри всі ці роки війни. Там лише з нами привітався українською, ну, такий старий гардеробник чоловік. А всі решта, вони і вітаються, і замовлення приймають, і я там просто почувався якоюсь білою вороною. Так само, в принципі, як на Хрещатику в той момент, коли ця процесія їхала. І це насправді гірше, ніж ці молоді покидьки. Тому що за цими покидьками стоїть ціла система зневаги до України, і цих людей дуже багато насправді. І я хочу вибачитися перед військовими за те, що такі люди існують, за те, що вони стають дедалі нахабнішими. Мабуть, занадто, як хтось сказав з героїв України, мабуть, ми занадто добре воювали, захищали, що тут усі забули про війну. Я не драматизую ситуацію, я там не рву на собі волосся, там попіл в голову не посипаю, але що є, те є. І це огидно. І нам треба лікуватися. Я, знову ж таки, не законодавець, причетний до влади, до будь-яких там впливових кіл, але я закликаю щось із цим почати робити, якось законодавство вдосконалити, бо це просто така внутрішня агресія проти України, і це нічим, крім чогось поганого, не може закінчитися зрештою. І ще я можу одне сказати, оце ця думка про те, що нашу молодь треба зберігати і охороняти від війни, від думок про війну, не готувати, не робити вишкіл військовий ще в школі, а щоб вони ж квітки життя. Ось ви бачили ці квітки життя, так? І це абсолютно помилкова стратегія, яка ні до чого не призведе. І взагалі, чи хтось може згадати, ну хоча б в історії один такий випадок, коли якась країна перемагала у війні, політики в якій жодного разу не вимовили на два слова «загальна мобілізація нації». Я такого в історії не бачив. І це дуже насправді тривожно. І тривожно, тому що це ментальна така, ну скажімо так, помилка, яка ось працює так, як ми бачили. Вона працює на байдужість, на ставлення до війська як до якихось там хто має мене обороняти, а я можу тут що хочу, жити своє найкраще життя. Я вже не кажу про тих, хто втік, про тих, хто не оновив дані тощо. Ось, і, до речі, останнє, що хочу сказати, ось у нас дуже поширена така думка, що ось в західних країнах ніхто не буде воювати. Ну, в разі нападу Росії ніхто не буде воювати, всі втечуть там до Франції, Португалії. Я хочу сказати цим казкарям таку маленьку річ. В Чехії, наприклад, я візьму Чехію просто як середня країна, да? Там за те, що тобі надіслали повідомлення, що ти маєш з'явитися там до тамтешнього військкомату, якщо ти 24 години не прийдеш і не скажеш, ось я тут, що треба, там оновити дані, пройти вишкіл, там що завгодно, уточнити, що завгодно, навіть зараз. Це тюрма 3 роки. Мені так казали чехи в Чехії. Мабуть, так і в інших країнах. Там усі громадяни прив'язані до карток, до кредитів, до житла, до будь-чого. Це держава, вони соціальні, ці держави переважно європейські, але вони і відповідальні. І там, якщо людина задумає, як у нас, де дехто ховається 3 роки від держави, задумає так пожити, жити в неї так не вийде. В цій людини не буде ані водійського посвідчення, ані можливості продати і купити автівку, ані можливості продати, купити житло. Можливо, це навіть якось ще пов'язано там зі сплатою за комунальні послуги. Можливо, там є якісь і ще інші обмеження про там пересування, про купівлю квитків, про всю решту. У нас ця система не працює. У нас можна просто нічого не робити і, типу, тихо десь жити. Так неможливо в західних країнах. Тому це все легенда, яка виправдовує, ну так, в головах дурних людей виправдовує тих громадян, які, ну, це зрозуміло. Нещодавно Кирило Буданов сказав про це. Хіба це громадяни? А може, настав час розібратися дійсно з тими, хто насправді не є громадянами, хто ховається від держави в той час, коли державі треба допомагати, бути у війську або бути десь корисним для війська. А якщо ти цього не робиш, ну, мабуть, це привід для обмеження громадських прав, прав громадянина. Бо так не працює. І так в жодній державі, яка хоче вижити, воно так не спрацює. Треба якісь чіткі законодавчі рішення. Але, знову ж таки, наші всі політики готуються ж до виборів, а це ж не популярно, це ж вони ж голосуватимуть, ці, скоріш за все, всі ці люди, які зараз так поводяться. І ось це замкнуте коло, яке насправді, в принципі, дорівнює за ступенем шкоди російської агресії. Бо це абсолютно руйнує Україну зсередини, створює відчуття несправедливості, створює відчуття того, що держава не існує, що можна від держави ховатися, плювати в неї і жити типу нормально. Від проросійських пропагандистів до якихось там ухилянтів, які просто, ну, демонструють, але от ті самі пропагандисти і інші, і там, ну, розумово відсталі журналісти, вони таке створили середовище і таке враження, що якщо ти ухилився, якщо ти втік, то ти крутий. А якщо ти в армії, то ти, типу, невдаха такий. А це ж абсолютно все дзеркально не так. І з цього кола нам треба вибиратися якнайшвидше. Дякую за увагу. Дякую, Віка.
Дивіться, друзі, я скажу свою думку, що має бути обов'язкове покарання за знущання з пам'яті людей, за знущання з пам'яті про військових, які віддавали своє життя за оборону України, знущання публічним прослуховуванням російської музики. Це просто люди, ці, нехай це малолітні покидьки, нехай це будь-якого віку люди, вони плюють в пам'ять кожного, хто віддав своє життя за захист нашої держави, хто віддав найцінніше. Один військовий, він за кілька місяців до того, як загинути у 23-му році, написав фразу: «А хтось на перемогу України задонатив своє життя». І врешті-решт потім він загинув. Я скажу, друзі, має бути обов'язкове покарання, коли будуть перші покарання, тоді будуть інші покидьки думати, що робити і казати. Я вам всім дякую, нагадую, що в правому верхньому куті є QR-код. Будь ласка, підтримайте військових, які боронять нашу державу і віддають найцінніше, що у них є. Всім дякую, всім па-па.